Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Судячи з цього звіту і з того, що дають і українські осінтери, і російські пабліки, на якому населеному пункті зараз росіяни зосереджують свої зусилля?
Ух, ну, ви знаєте, сказати, що на якому окремому населеному пункті, то складеться враження, що на інших там нічого не відбувається. Ну, це, вочевидь, Кураховський напрямок на південь від Покровська, вони намагаються там просунутись. Це може бути, ну, знаєте, найбільш, найбільше зосереджені сили росіян там, де ми по зведенню Генерального штабу можемо проаналізувати найбільшу кількість бойових зіткнень. Тобто це такий чіткий показник того, де, де відбувається, де, де росіяни намагаються бути найбільш активними. Ну, поки що головні бої відбуваються на, ну, на Покровському, на Кураховському напрямку, тому яке саме місто, ну, можна, можна Кураховський напрямок, можна Селідовський напрямок, ну, знаєте, так сказати, де, де саме, які в них мета. Мета просунутися до меж щонайменше Донецької області, мета е, приблизитися як можна ближче до Покровська, мета захопити, ну, в Кураховськ, на Кураховському напрямку просунутися, може з'єднати сили з Вугледара, з Вугледарського напрямку та Кураховського напрямку, це може бути Левадне, там вони не суттєво просунулись на Запорізькому напрямку. Ну, я не знаю, яку можна обрати якийсь населений пункт, де відбуваються найбільш запеклі бої. Це таке питання, ну, дуже, дуже складне, скажімо так. Я не знаю, як на нього відповідати.
Видання «Вельт» з посиланням на матеріали Інституту вивчення війни говорить, що армія Росії у жовтні вийшла на рекордні темпи захоплення українських земель. Ось у жовтні, це починаючи з березня двадцять другого року. За жовтень, ще не повний жовтень, росіяни захопили чотириста сімдесят вісім квадратних кілометрів землі. Ну, це найбільше от з початку взагалі повномасштабного вторгнення. За рахунок чого їм це вдається зараз?
Ну, за рахунок того, що вони готувалися до цих наступальних дій, їм сприяє погодні умови, ну і до того ж ті позиції, які ми Ой, які, які нам довелось залишати, ну, після Мар'їнки, наприклад, і от всі ці позиції, які ми зараз, де ми тримаємо оборону, це вже невигідні. Ну, ми знаємо, що і Вугледар, і Мар'їнка, і Авдіївка – це були міста, де були панівні висоти, так звані, де, де було зручніше тримати оборону. Зараз нам, ну, тут не можна в кілометражах, в кілометражах, квадратних кілометрах виміряти успіх чи не успіх російської армії. Після того, як нам довелось вийти, наприклад, з Авдіївки, то треба було відходити одразу кілометрів на десять на захід. Бо після панівних висот починаються непанівні висоти, а позиції треба тримати, оборонні позиції, враховуючи рельєф місцевості. Тобто наступні, ну, зручні, зручні рельєф місцевості, де можна було би, де можна було би, де можливо було тримати оборону, знаходиться, ну, від, від, відповідно за не за сто метрів, за, за десятки кілометрів. І зазвичай треба було би з точки зору військової, виключно з військової точки зору, відходити на більш зручні позиції і там тримати оборону. Але враховуючи, що такий йде аналіз, скільки квадратних кілометрів захопили, то ми не в дуже зручних з точки зору рельєфу місцевості містах починаємо тримати оборону, звісно, нам їх там тримати важко. І доводиться відходити. Ну і от бачите такі песимістичні коментарі про те, що залишили найбільше просування з, з часів там, початку повномасштабного вторгнення. Ну так це просто вони ями захопили, в яких нам взагалі не треба було, з моєї точки зору, тримати оборону, треба було одразу відходити на зручні позиції, рельєфно зручні позиції. Але, ну, бачите, трошечки впливає емоційна, медійна, політична складова, що не можна там залишати кожен метр, тому нам доводиться в незручних позиціях тримати оборону і відходити з боями. Ну, на війні таке буває.
Загалом цього року росіяни розпочали ось такий інтенсивний наступ на початку травня з наступу на Харківщині. Я пам'ятаю, влітку аналітики говорили про те, що ось цей наступальний імпульс, він має вже йти на спад, тому що ну, не можна весь час тримати ось таку високу інтенсивність, як почалася з травня. На вашу думку, чи справді не можна? І коли таки цей імпульс, імпульс має піти на спад, бо вже півроку?
Не можна. Ну, я думаю, що він вже, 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 вже незабаром піде на спад. Як тільки почнуться інші погодні умови, я думаю, що він спаде. Справа в тому, що будь-які наступальні дії, ну, наступальна операція, вона планується. Ми про це чудово знали, що з кінця минулого року вони планували цю літню операцію, наступальну операцію. Планування операції – це не тільки залучання певної кількості живої сили та техніки, це прописані мають бути всі рухи всіх інших служб, взаємодія між військами, між родами військ, точніше. І от це все планується, організується.
І тоді, плюс, звісно, і кількість техніки, артилерії, живої сили, ну, сил та засобів, і проводяться наступальні дії. Механічним додаванням людей чи техніки неможливо підтримувати інтенсивні наступальні дії, бо вони мають бути сплановані. Підрозділи мають розуміти, як їм взаємодіяти один з одним. На колінах, на ходу це не вирішується. Ну, якщо б це вирішувалося, ну навіщо тоді вони готували майже півроку цю операцію? Якщо можна не готувати, а просто взяти, зібрали людей та й дали команду і побігли наступати. От те, що вони спланували, воно вичерпалось практично, вони вже починають імпровізувати. Тому я думаю, що ну, найближчі, найближчі тижні, я думаю, що в листопаді місяці, особливо коли почнуться, зміняться погодні умови, не обов'язково будуть рясні дощі, це може бути просто холодніше, це може просто стати м'який ґрунт навіть без рясних дощів, ну, згідно природних умов, то наступальні дії не тільки важкою технікою будуть складними, а й навіть піхоти не зможе активно пересуватися. Ну і до того ж в них вже вичерпався ресурс, який вони підготували. Не кількість людей і техніки, а кількість планів, які були прописані, які були погоджені там певним чином, доведені до кожного підрозділу. Оце для того, щоб продовжити наступальні дії, треба зупинятися. Знов таки, те, що вони робили в кінці минулого року, планувати наступальні дії і потім їх виконувати. Ще раз, на колінах не можна продовжувати планувати якісь дії по ходу і намагатися далі робити наступальні дії. І так, півроку це доволі довго, це вони добре підготувалися. Ну, в будь-якому випадку це не може тривати безкінечно, скажімо так.
Я вас...
Півроку це і так. Вони, вони перетягнули вже трошечки, ніж це реально можливо, але це практично вже максимальні терміни, які можна, ну, які їм відпущені, скажімо так, ну не їм, а будь-якій армії, яка планувала наступальні дії. Ще раз, я на цьому дуже так хочу, щоб наші глядачі дуже прислухали цим словам. Наступальна операція – це не просто зібрали докупи людей і техніку і дали команду, побігли вперед. Це серйозне планування. Ми так само плануємо операції. Країни НАТО планують операції, росіяни теж планують операції. І коли спланували, то все, що вони спланували, воно закінчилось. Треба писати новітні плани, простіше кажучи. А для цього треба зупинятися.
Але я хочу з вами трохи більше поговорити про ось це очікування того, що ґрунт стане м'якше, а значить наступ має сповільнитися. Про це говорять і аналітики, і військові, але у мене у зв'язку з цим є питання. По-перше, зараз військові в наших ефірах говорять про те, що росіяни все менше і менше використовують важку техніку, переважно це піхота, яку, яка, власне, досягає успіхів за рахунок своєї нескінченності. Кидають і кидають, кидають ці групи, і за день цих накатів можуть бути десятки. А по-друге, наступ, наприклад, на Авдіївку Вона, вона то була захоплена всередині лютого, але почався він у жовтні, одночасно з подіями в Ізраїлі. Соледар був захоплений взимку. Бахмут, гарячі бої почалися і точилися там взимку, хоч він і був захоплений уже всередині весни. Чому зараз має бути інакше? Чому зараз має піти на спад? От тільки через цю тривалість підготовки операції самої?
В першу чергу це тривалість підготовки операції, це плани, які були прописані на операцію. Погодні умови впливають, але вони не, не, не несуть, рішають визначального значення. Ну, можна і взимку наступати, можна і при поганих, поганих погодних умовах наступати, більше використовуючи, наприклад, авіацію, дрони, артилерію. Тому це, це ускладнить, ускладнить, ну, ускладнить, але не зупинить. До того ж, не тільки танками можна, важко буде пересуватися, в тому числі логістично, для забезпечення військ на лінії фронту, тому що пересуватись можна буде тільки дорогами, які, мож, які під прицілами прострілюються нашими ракетами і артилерією, а по полю вже не проїдеш. Це не обов'язково. Поганий ґрунт впливає тільки на, ну, на танки, які можуть робити якісь наступальні дії. На підвозити все, що необхідно, на ноль з ракатних доріг. Теж по полю вже не поїдеш, тільки по дорогам, тобто звужується ділянка, по якій можна рухатись. Тому чому може бути по-іншому? Ну, подивимось, по великому рахунку і взимку проводяться наступальні дії, і восени можуть проводитися наступальні дії. Не треба очікувати, ну це трошечки так щось, знову таки перегріте очікування, що зараз почнуться дожді, вони нічого не зможуть зробити. Ну, не треба вважати, що вони не зможуть. Це ускладнить, це багато що ускладнить. І робити наступальні дії при таких поганих погодних умовах важче, ніж тримати оборону. Але казати, що це зупинить їх якимось чином, ні. В першу чергу зупинить те, що те, те, що вони підготували наступальну операцію, вона закінчилась. Ну, новітня наступальна операція, якщо вони її планують, вони швидше за все її планують, вона має бути теж під, вона має бути підготовлена. Ну, пригадайте, що було до початку цієї операції. Були, ну, ну, по великому рахунку, окопні бої, хоча сил та засобів росіян вистачало, а не готували, не прописували все, що необхідно для того, щоб цю операцію проводити, як вони зараз це роблять. І коли вони те, що прописали, вже використали, ну, логістику, ну все, ну тут можна перераховувати це. Ну, і, по-перше, довго, по-друге, нікому не цікаво. Вони те, що підготували, вони вичерпали. І для того, щоб робити наступні наступальні дії, треба знов-таки прописати. І неможливо, проводячи наступальні дії, готувати одразу новітню наступальну операцію і, не прекращаючи ту, яка вже йде, починати новітню. Бо це потребує певне перегрупування військ. Це певне, ну, так, ну, такого ще не було, такого, такого не буває. Так зробити, ну, Навіть теоретично неможливо.
Олексію, зверну увагу наших глядачів на мапу повітряних тривог. Чернігівщина додалася. Прошу наших глядачів там бути обережними і зважати на це. А вам я пропоную...
Ну, судя по часу, це шахеди, так я розумію, потрошечки підлітають.
Шахи... Це шахеди, це традиційний, та, шахеди традиційний час, але е, я пропоную вам зосередитися зараз на іншій трохи темі. Солдати і офіцери К Н Д Р уже на території України, і скоро їх чисельність значно зросте. Про це заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції на саміті «Україна. Північна Європа». Президент наголосив, партнери мають відреагувати на таку ескалацію. Послухаємо.
За даними нашої розвідки, невдовзі чисельність військових К Н Д Р збільшиться до дванадцяти тисяч. І це має статися досить скоро. Це питання не місяців чи років. Безумовно, це ескалація війни і викликає подив, коли наші великі стратегічні партнери кажуть, не варто переходити червоні лінії, не варто запускати ескалацію.
За даними південно-корейської розвідки, у перекиненому контингенті двадцятирічна молодь і навіть підлітки, але вони вже пройшли базову бойову підготовку, тож оцінити їх потенціал важко, бо це перший випадок, коли північно-корейські військові воюють за кордоном. Ну і присутність солдатів К Н Д Р у Курській області підтвердили у НАТО. Про це заявив генсек Марк Рютте. За його словами, делегація Південної Кореї поінформувала Альянс, а також Японію, Австралію, Нову Зеландію про те, що її розвідці відомо про присутність військових Північної Кореї в Росії та їхнє залучення у війну. Послухаємо цитату.
Розгортання військ з К Н Д Р є значною ескалацією у справі проти цієї країни щодо її тривалої участі в незаконній війні Росії. Це є черговим порушенням резолюції Ради безпеки О О Н і небезпечним розширенням війни. НАТО закликає Росію та К Н Д Р негайно припинити ці дії. Поглиблення військової співпраці між Росією і Північною Кореєю – це загроза і для Тихоокеанської, і для євроатлантичної безпеки. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
Ну, я нагадаю те, що відомо станом на цю мить. Це повідомляє Центр національного спротиву. На Курщину прибули понад три тисячі північнокорейських солдатів. Вони почали злагодження, аби краще взаємодіяти між собою і вивчити місцевість. І, за словами місцевих жителів, військових К Н Д Р навчають на полігонах переважно вночі. Функцію перекладачів та спостерігачів виконують працівники посольства. Олексію, на вашу думку, що ці північно-корейські військові можуть робити на території України? Я маю на увазі, яку функцію виконувати, які бойові завдання?
Я впевнений, що спочатку вони не будуть використовуватись десь на нулі, ні на Курщині, ну, може на Курщині спробують якісь підрозділи невеличкі. На, на нашій території вони Поки що швидше за все будуть займатися якимось, ну, іншими, іншою роботою, там інженерним, може бути, обладнанням якимось. Навряд чи їх кинуть на ноль одразу, але потрошечки їх будуть підготов-, підгот-, підготовлювати і задіювати безпосередньо на лінії фронту для того, щоб зрозуміти, наскільки це, наскільки ці підрозділи боєздатні і наскільки вони можуть бути комуніку-, комунікувати з безпосередньо російським командуванням і з іншими російськими військами, які будуть знаходитися там ліворуч-праворуч. І в залежності від того, який буде результат таких випробувань, будуть прийматися рішення по залученню чи не залученню більшої кількості військових К Н Д Р, бо Кім Чен Ын казав про те, що якщо треба, то вони мільйон можуть прислати військовослужбовців, ну, північних корейців на російсько-українську війну. Тому де вони будуть безпосередньо, перші три тисячі так, прийшли, вони вже прийшли, вони вже отримали уніформу, бачили, там коптерщики російські видавали їм те, що треба. То, що вони молоді і там худенькі, ну це антропологія така, вони, ну, ну і з виключенням, може, бійців сумо, там вони всі такі, ця, ця раса, <clears throat> вона така худенька. Ну, ми, у нас п'ять рас в світі, да, це одна там монголоїдна раса, вони такі, ну, худенькі по відношенню до, наприклад, там, інших рас, там, європоїдної, негроїдної.
Ну, давайте не вдаватися в антропологічні дослідження.
Ні, так це, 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 це не, це не, не образа. Австралоїдний і американоїдний. Ну, тобто п'ять рас, ну, три основних, ну, виділяючи п'ять рас, тобто це не, це не обслуг, це, це не расизм, це не образа. Так просто, ну, вирішено, що раз є слово раса, що таке раса, це отаке групування людей, поділяти їх на, ну, три основні категорії, ще додаю дві категорії. Ну, тут я не знаю, що якщо хтось за ці слова зачепитися.
Давайте ми все-таки зосередимось на військових, на, на тому, що вони можуть робити на фронті.
Так от саме, да, так от саме ці військові, так от ці,
Чи, на вашу думку, вони будуть ефективнішими в Україні, чи, наприклад, якщо вони будуть охороняти якісь російські військові бази чи склади, а таким чином росіяни зможуть висвободити, вивільнити більші сили для війни з Україною?
оце, це, швидше за все, це перша мета. Ну, не перша мета, це одна з головних цілей, це спробувати їх використовувати щонайменше на якихось інших роботах. Я не знаю, там щось будувати, щось охороняти може, а росіяни, які там зараз виконують ці функції, перевести на, на ноль. Хоча я чомусь схиляюся, ну, особисто суб'єктивно до думки, що їх будуть потрошечки випробувати саме в боях, щоб зрозуміти, чи можна їх використати як окремі підрозділи для ведення е, бойових дій. Ну тут же і політика втручається. Ми ж пам'ятаємо, що е, країни НАТО, провідні країни світу, вони намалювали червоні лінії для цієї війни, які не можна перетинати. Їх по великому рахунку дві. Перше – це застосування тактичної ядерної зброї з боку росіян, і друге – це долучення третіх країн до цієї війни.
Пан Рютте, він вже підтверджує, як генсек НАТО, і Байден, керівництво Сполучених Штатів відреагувало, що всі знають, всі розуміють, що це вже війська Північної Кореї. Ну, поки що інформація про те, приймають вони участь чи не приймають, поки що такої інформації немає, але я впевнений, що Путін це зробить для того, щоб подивитися. Ну, от вони прийшли червоні лінії, яка буде реакція? І тут же починаються слова про Радбез ООН, про ще щось. Ну, це не, це не реакція на перехід червоної лінії. Реакція, мені здається, має бути зовсім інша. Тут можна на сто відсотків погодитися з президентом, який тільки що сказав, що почекайте, ви ж самі казали, що це неприпустимо, а зараз починаєте казати, що ми що знов схвильовані. Ну, так, так воно так не можна. Це вже, це вже за красну лінію для нас заходить. Що ви кажете, що росіяни, якщо можна перетнути цю красну лінію, вони перетнуть наступну красну лінію. Якщо ніхто нічого не зробить, коли долучиться третя країна, Північна Корея, до війни російсько-української і нічого не зробить цивілізований світ, то вони наступну червону лінію так само зможуть пройти. Якщо не, якщо ця червона лінія, вона зовсім не червона, а така трошечки рожевенька.
Олексію, спасибі вам за ваш час в цю пізню годину. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу Збройних сил України, про північнокорейські війська в російсько-українській війні. Ми будемо говорити і далі в цьому ефірі. Тому